Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden. Я вам покажу, е, як там, що там робити. Хто ще хоче пограти, попробувати грати в Grow a Garden. І заходимо в Grow a Garden. Це, напевно, не модит. Да, е, да, це не модит. Е, вот. Е, ви спочатку заходите, вот. Е, я представлю, що я тільки що перший раз граю в Grow a Garden. І е, заходите перше оту червону кнопку. О, ні, ту голубу. Е, мене, е, мене тони. Представлю, що в мене десять. Ходите в сток, і у вас тут продається сімочка морква. Купляєте. І біжіть в свою базу, садити моркву. Так. Де до мене морква? Морква? От. У мене просто багато дуже моркв. От. Якщо, якщо в, вам, вам лінь переміщати йти в свою базу, ну нажміть цю кнопку вверх. Ту середині. Якщо ви знаєте. Потім садите моркву і ждемо. Воно може велика бути. Вот, вот, вона вже цвіне. Можете забирати і йти продавати. І мор- морква це повний бред. Я ще купив його з самого початку, я не знаю, на що воно мені тепер. Що мені робити? От, сто двадцять два. сто два. Заходите от ту сток і бачите, що у вас тут продається полуниця. Ви можете купити його. Ну, я купляти не особо хочу. Е, пі- після того, як ви купили полуницю, йдете в, в оцю сторону стоки. Е, так, де тут ключ? Так, в мене ключа немає. Звідси йти.
Так. От яйце в мене є. І йдемо у той сток. Вот. Е, у вас тут продається вот. Якщо у вас. Ого. Якщо у вас в стокі продається та ж синя штучка, то купляйте і садите його в сад. Бо тому що ця штука дуже полезна, може вам удачу принести. Так, ви можете купити і поставити, вам так буде швидше. Но е, я купив е, простий, простий майстер флюгер. Вот. Оце, про, оце обичний майстер флюгер. І йдемо в, в сад. Вот. Бачите, що його? І садити куди хочете. От сюди, наприклад. Е, ну, сюди, наприклад. Вот. Е, і, по, і ставите ось сюди. Якщо вам хтось дав фрукт, то можете п- якийсь дуже дорогий фрукт, то можливо у вас буде в стокі так, такий буде. Але якщо не буде, то і, і цей з, можете заходити в сервер, е, якщо повезе, повезе, то я можу вам дати од- одне растіння, от, саме дороге, от. Мені друг просто дав бомблосом. У мене тому багато, дуже багато грошей. Так, от. Оце можу, ну, е, дешевше я, звісно, не буду вам е, цей продавати, бо тому що. Е, да, це напевно. От. Ого. Друзі, що це за трава? Така велика. Я не знаю, як вона називається, я не повністю знаю Grow a Garden. Давайте перевіримо, скільки. Е, Головне, щоб я случайно не продав.
Так. Ого! То я на всякий випадок е, цей не буду продавати, а просто, а просто сохраню, що вдруг із моїх підписників зайде. О, торнадо. Так. Ой, я думаю, що це. Так, що ж. І вот. На чому ми зупинились? Заходите от сюди, як ставили оцю. У вас появляється оце. Треба вам полуницю продати. Е, Зараз я вам покажу. От. У мене є полуниця. От полуниця. Все. Е, напри- ми взяли. От. Продаємо по одній. Вот, продаємо по одній. Так. І ще одну. І оцю. Ой, ой. Я случайно. Во, ви зробили достатньо багато грошей, можете ще моркву купити. Е, е, у вас, можливо, появиться оцей квіт, квіточка. Ну, можливо, друзі. Можу вам дати бамбук, виноград, якщо появиться. І просто хочеться купити. Ну, Роблоксу, на жаль, нема. Тратив, наверное. От, і помідор. Помідор. Ну і, короче. Ідіть в свою базу. Ого, який сад.
Йдете в свою е, сад. Ну, са, мо, е, садите ежевику. Ах, як лагає. От садите е, ежевику, е, е, цю штуку, ежевику. Я так можу, я так називаю. Вот, і ви, допустим, є у вас лійка. Ви купили. Вот. Ви купили. Далі і- ідемо у той, у ту стоки. І можете купити якогось пета. От за п'ятдесят к, п'ятдесят, сто п'ятдесят к, п'ятдесят к. Ну, мені не треба оце. Тому що мені треба щось вже реально подорожче. Вот один лійка. Можете купити, навіть якщо є майстер флюгер. І у цього продавця я сам не знаю що. А, от. Він продає такі коробочки, що там є пети. Ем... Так. Так, понятно. Е, і у цієї тітки ми вже щось випросили. Так. Ем... Ну, практично все. І у вас має бути в стокі оцей помідор. І має вийти на другий день у кві... е, кукуруза. Це що? О, це квіт. Ну і там далі все таке. Це Ага. Так, горох. Ну-ну. І оце тут купив стоки.
Ладно. Друзі. Е, надіюсь, ви все поняли. Е, і ви построїте свій прекрасний сад. Е, Прекрасний, дуже прекрасний сад. Ну, е, бажаю вам е, удачі і всім до побачення.